Друзі, привіт! Розпочався сезон ревеню, тому сьогодні я пропоную дуже цікавий і смачний пляцок. Тут пісочне тісто, ніжна білкова маса, також кислинка від румбамбару. Це дуже вдале поєднання, виходить дуже смачно і гарно, обов'язково спробуйте. Пляцок такий весняний і точно вартий вашої уваги. Отже, розпочинаємо із приготування тіста. Для цього до борошна додаємо розпушувач і натираємо сюди холодний маргарин або вершкове масло. Та перетираємо це все руками до утворення борошняно-масляної крихти. Тоді додаємо сюди жовтки, білки залишаємо окремо, вони нам ще згодяться, і перемішуємо це все. Далі додаємо сметану і продовжуємо вимішувати. В результаті має утворитися густе, але таке доволі м'яке, не тверде тісто. Відділяємо 1/3 частину тіста і ставимо в морозилку. 2/3 частини тіста викладаємо на пергамент у форму. Ось так руками рівномірно розподіляємо і формуємо бортики. Та проколюємо виделкою, щоб тісто не піддувалося. Далі для начинки нам потрібен румбамбар, який ми почистили від шкіри і нарізали такими шматочками до 5 см. Макаємо його у сухий мак і ось так розкладаємо на тісто на відстані одне від одного. Далі збиваємо білки, які ми попередньо залишали до утворення пишної світлої маси, і поступово додаємо сюди сухе желе, у мене полуничне, можна додавати будь-яке інше, і збиваємо до стійких піків. Далі на румбамбар викладаємо половину білкової маси і це все рівномірно розподіляємо. Посипаємо грецькими горіхами. І так само викладаємо наступний шар ревеню, який вмокаємо у сухий мак. Та другу половину білків і горіхів. І зверху натираємо тісто із морозилки. Випікаємо пляцок при 170 градусів приблизно 50 хвилин, щоб він добре підрум'янився. Даємо охолонути, виймаємо із форми і можемо насолоджуватися. Повірте, це дуже смачно.